Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 93, другий варіант. Перше завдання – задача. Першого дня у магазині продали 20 кг моркви, а другого – на 40 кг більше. У скільки разів більше продали моркви другого дня? Запишемо умову до задачі. Моркву продавали протягом 2 днів. Першого дня продали 20 кг, а другого невідомо скільки, але відомо, що на 40 кг більше, ніж першого. Потрібно знайти, у скільки разів більше продали моркви другого дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів моркви продали другого дня. 20 додати 40 дорівнює 60 кілограмів продали другого дня. Знаючи, що першого продали 20 кілограмів, а другого 60, ми можемо порівняти, у скільки разів більше продали моркви другого дня. 60 поділити на 20 дорівнює 3. 3 рази. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 60 ми знайшли першою дією, поділити на 20. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 20 і 40 поділити на 20. 20 додати 40 дорівнює 60, 60 поділити на 20 дорівнює 3. Відповідь. У 3 рази більше продали другого дня. Друга задача. За 3 дні автомобіль проїхав 960 кілометрів. За перший і другий 630 кілометрів, а за другий і третій 600 кілометрів. Скільки кілометрів проїхав автомобіль кожного дня окремо? Запишемо умову до цієї задачі. <clears throat> Автомобіль був у дорозі 3 дні. Нам невідомо, скільки кілометрів він проїхав кожного дня. Але відомо, що першого і другого дня він проїхав 630 кілометрів, другого і третього – 600 кілометрів, а всього за 3 дні 960 кілометрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку можемо знайти, скільки кілометрів проїхав автомобіль першого дня. Для цього ми від загальної кількості кілометрів, які він подолав за 3 дні, заберемо ту кількість, яку він подолав за другий і третій день. 960 відняти 600 дорівнює 360 кілометрів першого дня. Тепер знайдемо, скільки кілометрів він проїхав другого дня. 630 відняти 360 дорівнює 270 кілометрів другого дня.
Ну, тепер від кількості кілометрів, що він подолав другого і третього дня, заберемо кількість кілометрів за другий день і знайдемо, скільки кілометрів проїхав автомобіль третього дня. 600 відняти 270 дорівнює 330 кілометрів. Виконаємо перевірку. 360 додати 270 додати 330. 360 додати 270 дорівнює 630, 630 додати 330 дорівнює 960. Отже, ми вийшли на ту цифру кілометрів, що він подолав протягом 3 днів. Третя задача. Для годування кролів на зиму заготовили 500 кг сіна, концентратів на 190 кг менше, а овочів у 9 разів менше, ніж сіна і концентратів разом. Скільки кілограмів овочів заготовили? Запишемо умову до цієї задачі. <clears throat> Заготовили для кролів сіно, концентрати та овочі. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Сіна заготовили 500 кілограмів. Концентратів невідомо скільки, але відомо, що на 190 кілограмів менше, ніж сіна. А овочів теж невідомо скільки, але відомо, що у 9 разів менше, ніж сіна і концентратів разом. Потрібно знайти, скільки кілограмів овочів заготовили для кролів на зиму. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки для кролів було заготовлено концентратів. 500 відняти 190 дорівнює 310 кілограмів концентратів. Тепер знайдемо, скільки сіна і концентратів разом. 500 додати 310 дорівнює 810 кілограмів сіна і концентратів. Ну, а тепер можемо знайти, скільки заготовили овочів. Їх було у 9 разів менше, ніж сіна концентратів разом. 810 поділити на 9 дорівнює 90 кілограмів. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 810 ми знайшли другою дією, але в другій дії 310 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. В дужках три числа. 500 відняти 190, додати 500. 500 відняти 190 – 310, 310 додати 500 – 810 і поділити на 9. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює 90 кілограмів. Відповідь. 90 кілограмів овочів заготовили. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Пригадайте правило, що при множенні числа на 10 ми дописуємо 1 0, при множенні на 100 дописуємо 2 нулі, а при діленні на 10 відкидаємо 1 0, при діленні на 100 відкидаємо 2 нулі. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. 3 помножити на 70, 3 помножити на 7 – 21 і дописуємо 0 дорівнює 210. 490 поділити на 70. Відкидаємо 1 0, так як він є 1 у дільнику. 49 поділити на 7 дорівнює 7. 50 помножити на 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30 і дописуємо ще 1 0 дорівнює 300. 540 поділити на 6. 54 поділити на 6 дорівнює 9 і дописуємо 1 0 дорівнює 90. 720 поділити на 9, помножити на 4, поділити на 8. 72 поділити на 9 дорівнює 8 та ще 0 – 80. 80 помножити на 4, 8 помножити на 4 – 32 та ще дописуємо 0 – 320. 320 поділити на 8, 32 поділити на 8 дорівнює 4 та ще 0 дорівнює 40. 40 помножити на 5, поділити на 4, помножити на 3. 4 помножити на 5 дорівнює 20 і дописуємо ще 1 0 – 200. 200 поділити на 4, 20 поділити на 4 дорівнює 5 та ще 1 0 – 50. 50 помножити на 3, 5 на 3 – 15 та ще 0 – 150. 350 поділити на 5, помножити на 6, поділити на 7. 350 поділити на 5, 35 поділити на 5 дорівнює 7 та ще 0 – 70. 70 помножити на 6, 7 на 6 – 42 та ще 0 – 420. 420 поділити на 7, 42 поділити на 7 дорівнює 6 та ще 0 дорівнює 60. 30 помножити на 6, поділити на 2, помножити на 9. 30 помножити на 6, 3 помножити на 6 – 18 та ще 0 – 180. 180 поділити на 2, 18 поділити на 2 дорівнює 9 та ще 0 – 90. 90 помножити на 9, 9 на 9 – 81 та ще 0 – 810. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х відняти 269 дорівнює 453. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Від'ємник 269, різниця 453. Х дорівнює 269 додати 453. Виконуємо додавання. 9 додати 3 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 6 дорівнює 7, 7 додати 5 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 4 дорівнює 7. Отримали число 722. Х дорівнює 722. Це розв'язок нашого рівняння.
Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 722 відняти 269 дорівнює 453. Виконаємо обчислення. 2 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 2, то буде 12. 12 відняти 9 дорівнює 3. 1 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 1, 11. 11 відняти 6 дорівнює 5. 6 відняти 2 дорівнює 4. Отримали число 453. 453 дорівнює 453. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. 700 відняти х дорівнює 238. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуваний 700, різниця 238. Х дорівнює 700 відняти 238. Виконуємо віднімання. 0 відняти 8 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді теж не можемо. Тому позичаємо через розряд. У попередній розряд буде 9, а нам 10. 10 відняти 8 дорівнює 2. 9 відняти 3 дорівнює 6. 6 відняти 2 дорівнює 4. Отримали число 462. Х дорівнює 462. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 700 відняти 462 дорівнює 238. Виконаємо віднімання. 0 відняти 2 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді теж не можемо. Тому позичаємо через розряд. У попередній розряд буде 9, а собі ми позичаємо 10. 10 відняти 2 дорівнює 8. 9 відняти 6 дорівнює 3. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отримали число 238. 238 дорівнює 238. Із дроту завдовжки 72 см зробили рівносторонній трикутник і шестикутник. Знайти периметр кожної фігури, якщо їх сторони рівні між собою. Запишемо. Нам потрібно знайти периметр трикутника і шестикутника. Відомо, що всього довжина усіх сторін наших двох геометричних фігур 72 см. Міркуємо.
Перш за все, нам потрібно знайти кількість сторін у наших фігурах. У трикутнику 3 сторони, у шестикутнику 6. 3 додати 6 дорівнює 9. Тепер, знаючи, що периметр 72 см, довжина всіх цих 9 сторін, ми можемо знайти, а чому ж дорівнює одна сторона. 72 поділити на 9 дорівнює 8 см. Ну, а тепер можемо знайти периметр кожної геометричної фігури окремо. Спочатку знайдемо периметр трикутника. Пригадуємо формулу. Периметр трикутника дорівнює А помножити на 3. Підставляємо замість А 8, 8 помножити на 3 дорівнює 24 см. Периметр трикутника 24 см. Тепер знайдемо периметр шестикутника. А помножити на 6. Замінюємо А на 8, 8 помножити на 6 дорівнює 48. Периметр шестикутника 48 см. Якщо ми до 24 додамо 48, то ми отримаємо 72 см, таку саму цифру, яку у нас було відомо за умовою задачі, сума усіх сторін. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!